Хто зможе скористатися такою програмою? Перше, це внутрішньо переміщені особи, які перемістились з територій, які, на яких ведуться або велися бойові дії. Перелік таких територій безпосередньо є в наказі Міністерства відновлення. Це загалом двісті вісімдесят шість громад. А також особи, які проживають на цих прифронтових територіях, і, або які проживають на цих територіях. Так, вони також будуть мати можливість участвувати в цій програмі. Для нас було важливо, щоб і у людини, яка зайде в цю програму, і у банківської установи, і у нас, як у міністерства, було загальне розуміння, що ми зможемо покрити таку програму. Отже, безпосередньо сімдесят відсотків першого внеску, а також сімдесят відсотків щомісячних платежів першого року будуть переведені на спеціальний рахунок в банку, який прийме рішення про видачу такого кредиту. Також буде переведено і сорок тисяч гривень для покриття видатків, які необхідні при оформленні кредиту, як то комісії банку, держмита, послуги нотаріуса і будь-що, що пов'язано безпосередньо з самим оформленням кредиту.